Всім доброго ранку, ви на каналі Котли Смаль. Зараз хочемо вам розповісти про запитання, які задають наші такі, ну, деякі прискіпливі глядачі. Кажуть, що там всередині котла під нашою обшивою. Недалеко не всі добросовісно обробляють котел перед обшивою. Тому ми вам показуємо котел, який ми зараз будемо обшивати вже. В такому вигляді буде кожен наш котел, ви можете його розшити заново і подивитися, це гарантія двісті відсотків, ми всі так котли. Спочатку метал, новий метал, ми вже неодноразово показували, старого металу, старого металу ми не робимо. Ми його зачищаємо попередньо від е, е, деяких залишків зва-, з-, зварювання. Ось можна побачити. Потім знежирюємо його, а потім вже ґрунтуємо і зовнішні елементи фарбуємо е, вже декоративною чорною фарбою. Втепляємо ми його повністю зверху донизу по всьому периметру, по всьому його діаметру. Ось, втеплюємо його ось такою базальтовою ватою негорючою. Вона товщиною двадцять міліметрів, дуже щільно ми її вкладаємо. Ось, ну, побачите. От. Ну, а потім вже приступаємо до обшиви. Обшиваємо теж міцно саморізами сюди. Воно нікуди ніде не дінеться. нуль сорок п'ять у нас декор обшива. Ось, так що так. Все у нас тут по периметру прогрунтовано. Так що так, дивимося далі. Так, ось вже такий вигляд прийняв наш в прямому і в переносному сенсі блискучий котел. Е, щільно ми його замотали цією базальтовою ватою по всьому периметру. Ось де у нас стик, його майже і не видно. Майже й не видно. Ось внизу, зверху все щільно упакований, такий вийшов кожушок теплий. Ну, зазвичай процентів дев'яносто котлів верхнього горіння ми робимо в втепленому варіанті. Це коли вже зовсім немає місця, то він трохи буде зменшений в діаметрі і буде не втеплений. Ну і це варіант для тих, у кого він буде стояти в дуже теплому приміщенні, де тепловтрати там, ну, не мають значення. Але якщо це якась котельня, яка стоїть окремо від будинку або від вашого якогось будь-якого опалювального приміщення, звичайно, його потрібно утепляти. Адже двадцять відсотків втрат, двадцять відсотків втрат іде е, іменно на утеплення самого вашого котла. Так що все, на цьому будемо закінчувати. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал Котли Смаль. Дякуємо, до побачення.